Ось воно сонце. Моє життя геть потемніло без тебе. Тобі краще?
То ти не любиш сидіти біля вікна, так? Щоб тебе не побачили з коханкою.
Кицю, ти, я.
Ти одружений? Та як ти міг? Боже, яка я дурепа.
Почекай, почекай. Ти не знаєш. У нас давно все розклеїлось, ми розлучаємось, тому я просто не хотів грузити твою голівоньку зайвими проблемами.
Цікаво, а чи в курсі твоя дружина про те, що ти вже зустрічаєшся з іншими? Чи для неї це теж зайва інформація?
Я чекаю слушного моменту, щоб сказати, це не так просто.
А ось у мене все просто. Не дзвони мені, доки не будеш офіційно розлученим. А я дуже сумніваюся в тому, що це правда, тому не дзвони мені ніколи більше.